Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вже пройшла середина червня, але якщо так по краєвиду глянути, то я не скажу, що тут прямо все буяє і дуже сильно наросли кущі. Ні. Хоча та, як які. Частина з них була обрізана досить кардинально, перезимувала погано, частина непогано, але ще вони наростають і наростають. Хвиля в розпалі, в розквіті для деяких сортів чи для частини сортів, але водночас для іншої частини сортів вона ще лише починається. Не всі навіть ще повністю або хоча б одну квітку розкрили. Ось таке якесь цікаве, бо навіть частину я вже мала би обрізати, як от Golden Border, вже точно треба обрізати. Ось, а інші, Twilight Zone вже можна обрізати, та інші ще не розкрилися. <laughs> Навіть таке цікаве якесь цьогоріч. Але Night Owl, почну з неї, так і почну, чи продовжу, точніше, прогулянки е, своїм трояндовим, тяжко назвати садом, <laughs> в такому вигляді, як є, бо це воно все десь до метра висоти має. Ось, а сад це щось таке, е, якби більш вражаюче, я б так сказала, але, але є тут кущі, потім покажу, і трішечки більші. Night Owl взагалі, вона дуже так сильно обмерзла також, я здивувалася, бо накрита була абсолютно прекрасно, пригнулася так. І оце такий кущик мені до коліна зараз, взагалі низесенький, зовсім низенький. З однієї сторони і компактний, і добрий, але з іншої сторони, ну, порівняно, як він був попередні роки, то це таке зовсім небагато мені поки що показує. І, звісно, суцвіття не такі, хотілося б щедріших, бо вона дуже запашна, я тут чую шлейф, я не раз кажу, що я від неї саме теж чую шлейф. Ну, поки що нема такого, щоб я ого-го, як цьогоріч отримала від неї ще. Ні. І стою, то це від неї якраз шлейф, я якраз от стою тут, знімаю і від неї шлейф. От, до речі, Мінерва так. Ну, знову ж таки, вона так, як і, мабуть, Rhapsody in Blue, в неї теж була якась така тренувальна хвиля чи передхвиля, передперша хвиля, а зараз вже в неї перша хвиля, але воно якось одне в інше переходить, і я не скажу, що цьогоріч вона аж так сильно квітне і мене вражає. Поки що ні, досить такий якийсь кущик, ні риба, ні м'ясо. Хто зна, зате сінко, чинко, де маю цьогоріч, принаймні зараз, на першу хвилю прекрасна. Буду крутитися в різні сторони. По-перше, кущ дуже гарний, хоча вона, ні, ну вона не була обрізана кардинально, але взагалі обрізала досить я її так Невисоко, невисоко все ж таки. Ось, і вона загустилася гарненько, і наростила молоді пагони, і базальні пагони, і там другого порядку пробудилися бруньки. І кущик зараз виглядає поки що найкраще, що за всю історію, але це не так і довго, прям, прямо він у мене. Але є, є вже, це вже, мабуть, третій сезон. Та, це вже третій сезон він у мене росте і квітне, і от зараз він такий закущився прекрасно, загустився прекрасно, суцвіття щедрі, і буде, буде ще. Не скажу, що повністю вже облитий, весь обліплений квітами цей кущ, ні. Але є ось кілька суцвіть, які прекрасно показали себе. Знову ж були дощі. Одне й те саме повторюю, але дивіться, квіти, я б сказала, в дуже гарному стані. В дуже гарному стані. Є деякі, деякі, які почали перші, наприклад, оця, десь там на звороті, причому можна побачити, мабуть, сліди, що воно відцвітає вже так, дещо міняється барва. Але барва в цього сорту і так вона досить мінлива. Вона може і такі більш помаранчевіші якісь набувати відтінки, а може більш цегляніші, а може більш такі аж до буро-корич, ну не так, щоб аж до буро, ну коричневатіші, так. Ну цікава теракотовість така, е, е, брунатність така, цікава, цікава. Я оце дивлюся, отам мокароса розквіт, розцвітає, і я так вже побачила, що мені навіть от було би цікаво, якби вона з мокаросою сплелася. Це було б так цікаво. Мокароса така коричнувато-кавово-бежева, ну, з таким наголосом на кавовість. І ось ця брунатність Сінко де Майо. Ух, то було би цікаво, то цікаво. Щось я не подумала навіть з такої точки зору. Ось така кущ, він швидше за все, що буде потім хворіти, і буде не такий гарний, але от зараз, от саме якраз вчасно я вийшла знімати в такий період, що він дуже, дуже гарно виглядає, дуже пристойно, весь зелений, весь аж виблискує листя, таке щільне, шкірясте, і квітів багато, і водночас і суцвіття ще є, ось нові пагони ростуть, нові пуп'янки наростають, тому та, ось бачите, сонце заховалося якраз, якраз поки я тут, тому можна подивитися інші відтінки. Ось, якраз і покажу вам, середина чітко жовтувата, з-під, з, з основи пелюсток іде жовтий колір, жовта барва. Це старіша квітка, раніше відкрилася, а тут ось центральна, вона раніше, чи то нещодавніше відкрилася, молодша вона, <laughs> скажімо так, і вона така, такий чистий, гарний колір, дуже-дуже гарна. Краса. Ну, от зараз гарна, помітна, та от зайняла багатенько місця. Ну, багатенько як, та метр десь, не так, щоб аж дуже розкинулася. Ось така цікава. Раз я сказала про мукаросу, ось мукароса тільки починає. Бачите, перша квітка. Зовсім першенька квітка розкрилася, буде щось іще. Ось попелиці нема, все добре тримається. Не знаю, коли там треба повторювати обробки, мабуть, пройдуся вже тим Ну, це вже як відквітне, як відквітне ця, і там, ну, тобто, треба проходитися актофіт або тібіо. Вони теж пишуть, що витрим, щоб бджіл не випускати один день. Тобто не можна по квітучих квітах проходитися біо або актофітом. Ось, тому там мукароса лише відкривається. Подобається мені все ж таки відтінок. Але кущ, ну, взагалі ніякий. Взагалі ніякий, ну, була й обрізана дуже сильно. Оце новинка, вакана. Я її взагалі-то спокусилася на зелень її. Вона на картинка якась там така салатова. Ну, взагалі натяку на салатовість нема абсолютно. Може, десь пуп'янку там якась салатовість провидняється, ну таке. Біла, м-м, не така біла, як Анна Ганна Київська. Ганна Київська біліша, ця не така біла, може дуже <laughs> з натяжкою, десь якусь можна зеленуватість побачити, але дуже сильно з натяжкою. Хто знає, та це перша квітка, теж не показник. Цікаво, як у вас вакана, хто має, розкажіть мені, яка вона у вас барвою своєю, буде цікаво мені почути. Я спеціально посадила її до макароси, щоб було зелене таке поєднання. Лув'яну я, так, я, до речі, замість лув'яни посадила вакану. Чому? Лув'яну я дуже люблю, вона дуже гарна квітка в мене, ну, була, показувала. Але вона хворіла так на борошнисто, а я з тими біо, я просто <laughs> не справилася. І вона відставала досить квітуванні, тобто ота задумка моя, щоб поєднати з макаросою, не, не, якби не синхронізувалися вони по часу квітування. Саме сонг, ну то я показувала кілька днів тому вже, чи там кілька, я записувала, може, кілька днів тому, в мене по відео, не знаю, чи так виходить прямо, не пам'ятаю, коли там саме відео вийшло. Ну, так, дощі пройшли, це не для неї, не любить вона дощів, не любить вона сонця, так, балована вона красуня. Треба їй вгадати з умовами, але ж ми не зможемо ніяк ті умови підлаштувати під наші бажання, тому таке. Тому так, вона вже досить швидко втрачає свою декоративність. Я ж, звісно, можу до неї підійти, помилуватись, понюхати, але от щоб сказати, ох, вже вау-ефекту, того нема, який я перед тим застала і вам показала. Ось ці квіти, вони взагалі, якщо труснути, вони, може, і зараз навіть впадуть. Ось, ну, деякі там ще триматимуться, деякі впадуть, але досить вона швидко втрачає свою красу. Хоча барва, барва не перевершена і дуже-дуже цікава. Golden Celebration. Я теж, до речі, я планувала, ось тут є таке суцвіття, позавчора воно було просто ідеальне. Просто думаю, все, треба йти знімати камеру, бери, знімай, Наталко, показуй ту красу. А потім що? А потім, чи погода, чи що там, чи часу в мене не було, а все. Значить, позавчора ідеально, вчора вже зовсім не те. Ну, сьогодні я просто лишила, щоб вам розказати. Тобто вже все, вже нема декоративності абсолютно. Ну, хіба оця ось нижня квітка, і тут там жук уже. Ось це вже інше суцвіття. Тому та, ось <laughs> один день мені показала красу і все. Але це теж погода, вона теж не дуже витримує сильно дощі, е, чи то вологість підвищену, тут уже як, Як пощастить, який період квітування вона потрапляє. Тому буває довше стоїть, буває швидше втрачає декоративність. Навіть ті квіти вони ще будуть на кущеві, але ж декоративні вже, вже не там в них, тому, тому так. Але є, є ось декоративна прекрасна ще квітка, Кіль, кілька є. Та і суцвіття є, вони ж теж розквітнуті будуть декоративні, тому не можу сказати. Але хотіла вам показати її дуже гарному стані. Ну таке прям суцвіття було просто неймовірне. Ну, так, бачите, не спланувала вчасно. Ось хіба ще отаку покажу квітку. Ну, вона, вона ще навіть не на, не досягає ще поки що. Тобто на шляху до, до максимуму, та ще ні. Ще, от я думаю, та на тижні вона якраз буде, розквітне на максимум, ще в процесі. Леді of Shalott я підв'язала якраз. А як підв'язала? Та взяла он по периметру, може, видно, видно, мабуть. І знову я забула, як воно називається. Е, то напишіть, хто, хто згадає. Е, такий шнур для, для підв'язування він використовується, такий універсальний. <clears throat> От він е, не такий цупкий і не такий е, статичний, та, як джгут чи як оцей е, шпагат. Ось, вирішила спробувати його. Підв'язала. Якраз чого я підв'язала, щоб вона мені знову ж, вона лежала, ось оця краса, лежала на Golden Celebration, тому я її трішки так компактніше зв'язала, вон там підняла, бо не лежали. Хоча на камінцях то не страшно, вона ж не забрудниться з камінців, але поки зв'язувала, нанюхалася пахощі, вона запашна, потім прополола якраз сьогодні, вона теж мені тут пахла, поки я полола, було приємніше це все робити. І кущ, коли підв'язаніший, він такий виглядає якось, більше квітів можна е, водночас побачити, ось різної, різних відтінків тих квітів, але теж, бачите, вона ще, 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 вона ще буде, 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 багато ще пуп'янків, тобто вона ще лише заходить на хвилю, на першу хвилю квітування. Лиш заходить. Цікаво, чи покаже вона мені оцю рожеву, рожевість, яку я минулоріч на ній побачила. О, якраз гарно затінила собою і вам покажу. От, прекрасно видно її відтінок. О, дуже-дуже гарний відтінок, коли в притіненні. Дуже краса. Ну, не дуже якогось дивую, Леді of Shalott. От Леді of Shalott, вона ж теж обрізана була. Я ходила, охкала, охкала, що то буде. Я сильно так її обрізала, вона не перезимувала, дуже погано перезимувала, обмерзла. І з того кущиська лишилося взагалі мізер, але нічого, доганяє воно, го-го-го-го, просто величезна, величезна. Є тут в мене кілька красунь ще японських. Робе а-ля Франкесе, французьке плаття. Я, я казала вже в якомусь відео, що я для декількох кущів я застосувала магнікур під корінь. Для, в тому числі для французьке плаття, для Робе а-ля Франкесе. Чому? Тому що дуже-дуже вона така була минулоріч дуже хвороблива, але я дуже хотіла страшенно побачити її квітку. Вона дуже гарна, вона от на світлині, описана в трояндарії від пані Олени Гутовської. Світлина неймовірна красуня, просто неймовірна красуня. Звісно, я хотіла її таку побачити. І от я вирішила кілька кущів пролити, щоб побачити ту красу. Ну, поки що, поки що є там вже внизу, чорна п'ятнистість починає, поки що Ну, є більше все ж таки зеленого листя, і щось вона мені наростила. Ще вона тільки показує свою красу. І знову ж я знімаю, це вже вечірня година, але сонце ще світить, ще не заховалось за хату. І тому така барва. А коли сонце заховається за х-, за хату, буде зовсім інша барва, буде набагато цікавіша, як на мене, барва. Ну, цікава буде, цікава. Або в такому теплішому відтінку сонця, не знаю, от зараз воно так якось дуже активно. Може, це вже, якщо би було світило в дев'ятнадцятій годині, двадцятій, то було би так гарніша барва мені. Поки що не, не неймовірна, але теж цікава, теж цікава. Надіюсь, цей кущик мені щось покаже. Royal Piano, ну ще, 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 ось бачите, тільки-тільки буде квітнути, ще лише починає, ще заходить. І е, гіпноз теж одна з красунь, яку я полила, бо гіпноз просто шалено, вона хворіла всім, чим тільки можна, і мені не, не хочеться її прощатися поки що з нею, тому я намагаюся її якось втримати всілякими способами, щоб все-таки побачити її красу. Е, I'm grateful, plant and relax. Я вам показую relax. Показувала, кущик підростає, кущик заквічується, квіточки розкриваються все більше і більше. Ось суцвіття показується мені все гарніше, тому ще буде і буде, я так відчуваю. Так, тримається теж непогано. Всі квіти, до речі, всі, що я знімала, вони всі й досі є. Коли я там знімала тижнів тиждень чи півтора тому, ось дощі всі пережили, зливи пережили, вітри пережили, прекрасно, все є, все чудово себе почуває. Паріс, ох, і хотіла я цю красуню, посадила і що, теж, до речі, поливала магнікуром і все, і більш нічого з цього не полито. І абсолютно хвора, бачите, і не знаю чому. І поливай, не поливай, не знаю. Хто його знає, що воно допоможе, а що ні. Мадам де Кнор дуже обмерзла, дуже-дуже обмерзла. І потім, коли я її обрізала, а, а взагалі це ж, ну, старовина, шраб паркова. А шраби вони не, не люблять обрізування кардинального, а обрізувати прийшлося, бо змерзла. І вона така, порівняно з не минулим, а позаминулим роком, зовсім не те. Ну, поки що не те. Може, вона матиме силу, відродиться, наростить мені, побачимо. Але, попри те, що вона така маленька, благенька, ну, квіточки ж мені, звісно, наростила. І показала красу своїх квітів. Квіти дуже гарні, неймовірно ніжно-рожева барва, неймовірно прекрасно. Вона поєднується з лавандою по барві своїй, фіолетовій з рожевим, я таке дуже люблю. І взагалі по формі. Та лаванда, я думаю, поєднується і пасує всім трояндам, як на мене. Ось це така універсальна супутниця королеви і не тільки королеви. Ось отака поки що краса, яка ще наростає, мадам Кнор. Ще буде, ще буде, і радію, що та попелиці не бачу. Хух. Є така краса.
І ще покажу кілька новиночок вам, як без них. Алі, Алі. Е, треба писати в трояндарі. Так, куди ти мені фокусуєшся, камера? О. Е, зразу скажу, ну так, це перша квітка, перший рік, перша квітка. І найімовірніше, найімовірніше, так, розфокусувалася, ну. Е, вона не покажеться по першій квітці вся краса. Взагалі, якщо подивитися світлини в мережі, ну, бо в мене ж поки що от такі будуть хіба пуп'янка, яка розкривається, так. Е, то в мережі вона, ну, така цікава флористична якась новинка, досить цікава. Е, в нас чи в мене вона навряд чи така вийде, особливо щодо першого квітування. Е, якщо я пригадую зараз, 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 Westminster Abbey, то вона в перший рік взагалі була рожевва, а не така нюдова. Ця теж найменше, бо я бачу, вже рожевіє вона, і навіть вже цятки ботритісу аля, тому я припускаю, що їй треба посилено проти там трипсів, всіх комах, які їй шкодять. Вологість зайва їй зайва точно. Ось така вона може бути капризна чи балована. Але мені дуже пані Світлана Антоненко, це від неї ця красуня, вона мені дуже її радила щодо аромату, що в неї щось дуже цікаве по пахощах. Буду нюхати і вам розповідати. Буду знімати, хай яка квітка не буде, а буду знімати, бо я таке люблю. Спостерігатиму. Е, ось, е, до речі, ага, бачите, камера розфокусується. Е, диви, ну, вилетіло з голови. Фіолетова. Ну, Новаліс. <laughs> Новаліс, ось, бачите, тільки буде квітнути, тільки, але теж дуже змерзла сильно. Брера, теж красуня, яскрава-яскрава красуня. От, до речі, сонце вже заховалося. І ось така красуня яскрава-яскрава починає квітнути. Перші квіти, перші пуп'янки. Пуп'янки при основі жовті, потім з'являється от чітко жовті-жовті, зворот майже весь, а, вся площа пуп'янка ззовні, вона жовта-прижовта. Потім ближче до країв вже з'являється рожевий такий чіткий. І коли квітка, ай, вкололася, розкривається, вона вже, бачите, стає такою рожевою. Але цей рожевий теж мінливий, він на, на сонці, він такий червоно-рожевий, а зараз в тіні він малиновий зовсім, малиново-рожевий. Ось така цікавинка, має бути щось незвичайне. Ну, от розфокусувала один раз. Ох, та камера. І ще є новинка Харц. Харц. Е, чому я її купила? Червона, червонюща. З якої сторони стати? Червона, червонюща. В мене, е, я вже не раз говорила, мабуть, теж відео, та не, мабуть, говорила, що я не надто полюбляла червоні троянди. Якось я була до них зовсім рівно дихала абсолютно. А потім українські сорти, Аюдаг особливо і особливо Херсонес, мене зацікавили, якби повернули мою прихильність до червоного кольору.
І я почала придивлятися до червоних троянд, і в мене вже є частина червоних троянд. І ось чомусь я захотіла Хартс. Це теж вона не в своєму ідеально прекрасному розкритті, вона ще тільки починає. Це є чисто флористична троянда, мабуть, що новинка. Треба писати, знайти інформацію, якщо знайду в трояндарі, описати. І ось вирішила я, дуже мені сподобалася вона така на картинках, я не знаю, як буде вживу, але я вже бачу, що вона цікава має бути. Ну, от Гайнц Вінклер я дуже люблю, Нуір Дезір я дуже люблю. І ось ця, мабуть, буде теж з таких улюблених, бо дійсно на картинці вона така прямо аж оксамитова, така бархатиста така. І тут видно по, по краях пелюсток така чорнуватість аж проглядається. А це ще ж не призахідне сонце. Я потім якось вже сонце буде заховається за хату, я познимкую хоча б її в трояндарі, якщо вдасться, або на сторінку свою, чи в інстаграмі, чи в фейсбуці додам світлини. Ось, і я та, я припускаю, що вона, не припускаю, бачу, що вона відкриватиметься повільно, поступово. Центр буде досить високий, на, мабуть, що довго, буду спостерігати, і буде вона цікава навіть, я думаю, коли відкриється. Тому ось така новинка зацікавила мене, що я захотіла її посадити в себе. Буває в мене, що я навіть хочу випробувати флористичні новинки, хоча потім досить часто шкодую, бо за ними, ну, на біо так собі вони почуваються. Або якщо сидіти над ними щодня і постійно те біо лити, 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 тоді, я думаю, все буде добре. Але це нереально з точки зору зайнятості часу. Ось так, дякую вам за увагу. Цікаво, що з цього всього є у вас, особливо з новинок. Діліться, як у вас, де у вас росте, як показує, як щодо здоров'я, буду дуже дякувати. Я думаю, що багато, там багато хто, не багато хто, але частина людей в коментарях прочитає, собі щось теж почерпне, особливо по тих сортах, які їх зацікавлять, і вони так шукають щось по них. Дякую за відгуки, за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!